Якщо імперія так захопилася грецькими назвами, то давайте подивимось, чи є в цьому хоч якась історична логіка. І справді, грецькі колонії існували на берегах північно-західного Причорномор'я ще з сьомого століття до нашої ери і аж до четвертого-п'ятого століття нашої ери. Греки жили тут століттями, переважно в Криму. Але в лапках порятунок грецької спадщини від Російської імперії виглядав по-своєму. Наприкінці вісімнадцятого століття вони просто виселили греків у степи Приазов'я. Та навіть попри це, тут, у Причорномор'ї, греки залишили по собі сліди. І не лише на старовинних картах та спогадах.
Найбільш величний спадок давніх греків, саме тих, чиї предки бачили Ісуса, знаходиться на берегах Дністровського лиману. Це місто Білгород-Дністровський. Його історія повністю спростовує російсько-імперський міф про дике поле, куди начебто вона принесла розвиток та життя. ЮНЕСКО віднесло це українське місто до десяти найстаріших міст планети, де життя безперервно існує з шостого століття до нашої ери і до сьогодні.